Чи може одна людина користуватися декількома грантами одночасно? Відповідаю. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерткою з грантів. Ви поки підписуйтеся на цей блог, тому що тут усе на тему грантів. Отже, моя відповідь: і треба, і необхідно користуватися усіма можливими грантами. Наведу приклад нашої клієнтки. Отже, вона отримує грант 30 тисяч гривень на навчання в моїй школі грантознавства. Це онлайн-курс, де вона здобула знання, як написати виграшні грантові заявки. До речі, цьому можете і ви навчитися. Реєстрація на курс в шапці профілю за посиланням. Потім вона написала бізнес-план і отримала 250 тисяч гривень на відкриття міні-пекарні. А потім їй захотілося розширити свій бізнес, і вона отримала 8 мільйонів грант на відкриття виробництва хлібобулочних виробів. Потім на своєму бізнесі вона відкрила корпоративно-соціальний напрямок і залучила гранти від Google до 10 тисяч доларів на місяць на рекламу своєї діяльності в Google. Цьому всьому можете навчитися і ви. І ви так само можете користуватися одночасно багатьма грантами. У шапці профілю реєстрація.